Мы вернем доверие харьковчан и будем качественно обслуживать жилые дома. Давай сначала.
Блядь, что ты сказал, жилые дома, я начал чвякать, хуякать, блядь. Откуда ты знаешь, получилось или нет, блядь?
И эти средства будут работать на благо всех харьковчан.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Щойно ви бачили єдиний оправданий спосіб вживати свинособачу мову в Україні, щоб згадати національні меми зашкварених політиків минулого десятиліття. Так їх назбиралося досить немало, і деякі просто вкорінились в наш побут та лексику.
Пропало все.
В сьогоднішньому випуску ми розглянемо саме такого персонажа та водночас одного з незмінних учасників проросійських сил в Україні, який так швидко перевзувся під час повномасштабного вторгнення, наскільки то можливо. Отож, зустрічайте! Колишній депутат, який любить все по новій, палкий друг Геннадія Кернеса до останнього подиху, чоловічок, що має брата, який любить швидкість, та просто черговий проросійський політик в мене на огляді Михайло Добкін! А перед тим, як розпочати історію про те, як можна методично підривати суверенітет України і не потрапити до в'язниці, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео, та якщо воно набере, скажімо так, 4000 лайків, то очікуйте наступний випуск про Геннадія Кернеса. Ага, і ще коментар напишіть, як ви скучили за зашквареними політиками. З вами традиційно в камері Віталій Флекс, ось мій інстаграм, ви на каналі Крінж TV, ось традиційно наш інстаграм. Щиро дякую патронам та спонсорам каналу, імена яких ми залишимо десь тут. А ми поїхали! Добкін Михайло Маркович народився 26 січня 1970 року в Харкові. Чим займалась родина Добкіних за часів совка, достеменно невідомо. Проте після здобуття Україною незалежності батько Михайла, Марк Мойсейович, саме так, Мойсейович, почав займатися приватним бізнесом та побудував непогану таку імперію. Михайло Добкін не єдина дитина в сім'ї. У нього є молодший брат Дмитро, який теж стане депутатом та займатиметься непристойностями у стінах Верховної Ради.
Кинулся.
Михайло Добкін у 1987 році закінчив Харківську загальноосвітню школу номер 97. Однак продовжувати здобувати освіту не спішив, а за деякими даними влаштувався на роботу на місцеве підприємство. Проте довго працювати йому не вдалося, оскільки вже через рік, у 1988-му, Добкіна мобілізовують до лав радянської армії, де він проходить службу у військах протиповітряної оборони Київського військового округу. Михайло Добкін демобілізувався у 1990 році і повернувся додому не сам, а з дружиною та, на секундочку, восьмирічною донькою. Не те, щоб в армії йшли 2 роки за 8, а просто тодішня обраниця майбутнього депутата була вже розведена та мала дитину від попереднього шлюбу. А ще, окрім всього, Людмила Молотокас, а так її звали, являлася дочкою генерала, Тому можна стверджувати, що Михайло непогано так собі влаштувався. Після знайомства з батьками Добкіна Людмила одразу влилась в їх сімейний бізнес та згодом за сприяння нового тестя відкрила на пару з чоловіком перший приватний бізнес «Золота осінь». Не плутати із «Золотим дощем», у нас тут не такі відео. Загалом цей бізнес був пов'язаний з продажем продукції зі складів, що перейшли в руки кооператорів, а сама схема була більш-менш легальною. Тут вартує зазначити, що батько Добкіна непогано піднявся ще у 80-х, володіючи магазином «Тисяча дрібниць», що торгував дефіцитними тоді товарами з гігантською націнкою. Також ті роки навколо подібних точок крутилися кримінальні банди, в тому числі і такий собі Гепа, або ж, як його знають жителі Харкова, Геннадій Кернес. Останній фактично кришував нелегальний бізнес і, власне, таким чином познайомився із сімейством Добкіних. На початку 90-х роздрібна торгівля все більше переходила в легальну площину, і батько Добкіна влаштував сина працювати в інакший кооператив під назвою «Прогрес 90». В 1993-му Михайло Добкін очолив це підприємство, оскільки його батько уступив місце сину та почав займатися іншою, більш вигідною діяльністю, такою як торгування одягом та взуттям.
Чорну хмару проганяє, я іду тобі назустріч, ти летиш у височі.
Став лайк, якщо теж міряв штани на картонці мінус 20. Далі більше, оскільки в середині 90-х той же ж батько Добкіна, таке враження, що відео про нього, не про його сина, почав займатися нафтопродуктами. І о несподіванка, у 1999-му Михайло стає офіційним керівником компанії East Oil Group, яка займалася гуртовою торгівлею паливно-мастильних матеріалів. Також компанія була монополістом постачання газового конденсату на нафтопереробні заводи України. І, звісно, бізнес-схеми приносили колосальні прибутки сімейству Добкіних. Все через малесеньку схему, в якій компанія скуповувала паливно-мастильні матеріали через міста, зареєстровані в Чорнобильській зоні, які в свою чергу були звільнені від ПДВ та мали пільги від держави. Профіт. Також за схожою схемою родина Добкіних імпортувала курятину, але це вже зовсім інша історія. 1997 року Михайло Добкін на хвилі не надто законної діяльності та надто законної родини поступив в Національний університет внутрішніх справ, де отримав через 5 років свій заслужений диплом. А от чи відвідував він заняття, маючи вже непогану таку імперію? Тут лишу це питання на ваш розсуд, бо мені це нагадує АХМЕТОВА, який теж вирішив отримати диплом, коли вже фізично міг купити якесь невеличке провінційне містечко в Європі. Відео про АХМЕТОВА теж є в нас на каналі, ласкаво прошу до перегляду. Оскільки студентам властиво мати паралельну роботу, щоб не померти з голоду, то Михайло Добкін вирішив втілити це з подвійним ентузіазмом. Окрім посади директора в паливно-мастильній сфері, він вирішив балотуватися в депутати міської ради Харкова, де очікувано для всіх отримав свій мандат з першої же спроби. Чому очікувано? Все дуже просто. Маючи в ті роки багато грошей, можна було спокійно купити виборців або безпосередньо, або через неймовірну тупу рекламу. Так, по суті, і сталося, і Михайло Добкін вперше обійняв крісло чиновника, ще навіть не закінчивши університету. Шок, а ти й далі працює офіціантом з надією на світле майбутнє.
Неймовірні жарти, якість їбейша.
Між іншим, покровителем родини Добкіних багато хто вважає такого собі Олександра Бандурку, який в свій час підмяв під себе весь бандитський світ, перевівши його фактично в площину тоді ще міліції. Ну і за сумісництвом цей же ж пан Бандурка був керівником університету МВС, тому поклеїти сесію Михайлу Добкіну взагалі не було проблеми. Також цікаво, що того ж року вищезгаданий Геннадій Кернес теж став депутатом міської ради Харкова, по суті перекваліфікувавшися з відомого кримінального авторитету у не менш відомого чиновника.
Я тебя умножу на ноль. Тебе ясно или нет?
Багато хто стверджує, що тоді почалася легендарна співпраця Гепи та Допи, проте все трохи більш заплутано. Батько Михайла Добкіна, хоч і займався по суті паралельним бізнесом з Кернесом по перепродажі нафтопродуктів, спільних інтересів з останнім він не мав, вважаючи Кернеса не дуже врівноваженим та інколи небезпечним. А от Михайло та його брат Дмитро таки попали під вплив любителя множити на нуль та в майбутньому тісно з ним співпрацювали. Також є інформація, що вони разом вживали кокаїн, але конкретних підтверджень я цьому не знайшов, окрім згадок деяких ЗМІ та гучної справи, коли Кернес і Добкін побили іншого депутата районної ради Харкова Олега Медведєва за нібито проданий неякісний товар. Було відкрито кримінальне провадження, проте його з часом закрили через відсутність складу злочину. Певно, склад злочину теж винюхали. Взагалі, кримінальні справи проти Добкіна магічним чином закривалися ще до початку судових слухань, а сам Михайло спокійно лобіював інтереси його сім'ї. У 2001 році дочка від його першої дружини попала в ДТП з сином начальника обласного МВС та не вижила, що спровокувало скандал навколо тодішньої міліції. Щоб зам'яти діло, в майбутньому керівник МВС, кого був син, не раз покривав кримінальні справи сім'ї Добкіних. Відповідно, з бізнесом останні проблем не мали. У 2002 році Михайло Добкін заявив, що залишає бізнес, будучи вже як 4 роки в міській раді, та йде у велику політику. З першого разу він потрапляє до Верховної Ради, хоча точно визначити партію, до якої прибитися, він не може. Першими була «Єдина Україна» на чолі з Володимиром Литвином, потім демократичні ініціативи, згодом СДПУ-О і врешті-решт партія регіонів. Якщо ви думаєте, що до приходу в партію ригів Михайло Добкін нічого не робив, то ви далеко помиляєтесь, як і помиляєтесь, що він робив щось корисне. Його поправки до законів, як от номер 2569 від 04.04.2003 року про внесення змін до деяких законів України щодо створення та функціонування спеціальних вільних економічних зон, стосувалися лобіювання інтересів власної сім'ї та збереження схеми з ПДВ. Ця схема успішно працювала ще з 90-х і більше того, набрала просто непристойних масштабів. Якщо ви хто не знав, то так зване ПДВ можна повернути в кінці року від держави. Фірми ж сім'ї Добкіна сплачували в бюджет приблизно 150 тисяч гривень, а в кінці року отримували компенсацію у розмірі 80,5 мільйонів. Звісно, що цю схему не можна було прикривати, тому і відповідні поправки успішно пропихалися Михайлом Добкіним під гаслами, що по-інакшому вбивають економічний потенціал Харківського регіону.
За попередніми розрахунками журналістів, за період з 2003 по 2004 роки сім'я Добкіна вивела з бюджету приблизно 139 мільйонів гривень, або ж майже 29 мільйонів доларів по тодішньому курсу. І все закінчилось тільки після перемоги помаранчевої революції. Надприбутковий бізнес довелось прикрити, але це ніяк не відбилося на безпосередній політичній кар'єрі Михайла Добкіна. Так, він був довіреним лицем Януковича, який щойно програв, проте регіонали все ж в майбутньому взяли реванш. А Михайло Добкін чемно чекав свого зоряного часу. 2006 року, по закінченню депутатських повноважень, Михайло Добкін пробує себе в ролі мера Харкова, знову успішно перемагає на виборах та повертається в рідне місто. Саме тоді виходить легендарне відео, де майбутній кандидат зі скучним лицем каже, що текст по-дебільному написаний.
Немножко текст по-дебильному написан.
Давайте по новой, поехали.
Тексты пишите нормально, пишите херню какую-то. Эту программу мы создавали для того, чтобы резко повысить качество жизни в нашем городе.
С самого начала, Миша, нету жизни, потому что ты говоришь о программе, оживи себя и оживи программу.
Ну все, все, хватит.
Миша, не выебывайся, я тебе честно говорю.
Немировский Данченко.
Давай.
Цей відеоролик не просто сколихнув наш інтернет, а став одним з найпопулярніших за всю історію Ютубу, посівши 8-ме місце з усіх кліпів того року в світі. Саме так, в світі. Сам Добкін згодом зізнався, що ролик було знято ще в 2005 році і ніяк не прокоментував події, зафіксовані на ньому. Періоду 2010-го, перебуваючи на посту мера, Добкін на пару з Кернесом підмяли під себе практично півміста. Чому тільки половину? Бо інше їм не дозволив такий собі Арсен Аваков, який через близькість до брата тодішнього президента Віктора Ющенка став губернатором Харківської області. Втім, це не завадило забудувати, наприклад, Харківський лісопарк, роздавши землі, які роздавати не можна. У 2010 році, коли до влади прийшов пан Легітимний, а регіонали фактично розпочали свій відкритий реванш, Михайла Добкіна призначають вже губернатором Харківської області, що по суті дає йому повну свободу дій, ще враховуючи, що пост мера міста тоді обіймає старий друг Геннадій Кернес. На пару вони керують цілим регіоном, а бізнес-імперія розростається до шалених масштабів. І знову ідилію перериває Революція Гідності. А Михайла Добкіна знімають з поста губернатора Харківської області, як тільки він розповідає про переговори з терористами та якісь ракові новоутворення. 14 квітня Добкіна по дорозі до телеканалу ICTV перестріли якісь добрі люди, побили охоронців, його облили зеленкою та пробили колеса автомобіля. Цих добрих людей ніхто не шукав, хоча мали би, як мінімум, щоб сказати дякую. Проте це не зупинило Добкіна, оскільки він ще досі мав непоганий капітал та вплив в регіоні. І аж до 2016 року він перебував у відносній безпеці. Добкін навіть балотувався в президенти на позачергових виборах у 2014 році, отримавши 3% голосів. У мене питання, хто ці люди, оскільки Добкін висувався від вмираючої в конвульсіях партії регіонів. Після очевидного програшу Михайло Добкін долучився до недобитих депутатів Кодла регіонів, які утворили ОПЗЖ, Та таки потрапив до парламенту, притягнувши туди і свого рідного брата. Цього разу вже не так пафосно, та і засідань він не відвідував, боячись розправи з боку активістів, але все ж депутатську заробітну плату отримував та періодично писав щось у Твіттері. Все змінилося в 2016 році, коли неочікувано помер батько Добкіна, залишивши свою імперію на двох синів. Ну як на двох синів, був ще третій, народжений поза шлюбом від інакшої дружини, проте ще неповнолітній. Існує ціле журналістське розслідування, де стверджується, що Михайло Добкін оформив опікунство на свого фактично зведеного брата через фіктивну справу у алкоголізмі його біологічної матері. Таким чином він нібито позбавив спадку свого зведеного брата, змінивши йому ім'я. Подейкують, що після цього інциденту з ним перестав спілкуватися Геннадій Кернес. Загалом Кернес зі всіма перестав спілкуватися, бо трошки як помер. Але це вже деталі. На фоні проблем в родині та своїх сепаратистських заяв Добкін потрапив спочатку під приціл СБУ, які в 2016-му намагалися провести в нього обшуки, а згодом і Генеральної прокуратури. 13 липня 2017 року Михайла Добкіна позбавили депутатської недоторканності через підозри з махінаціями із землею, а пізніше його фірма потрапила у подвійний скандал через зв'язок з так званою ЛНР та продажем курятини в ОРДЛО. Скандал зам'яли, проте компанія «Епікур» отримала репутаційні втрати. Перед повномасштабним вторгненням Михайло Добкін був типовим ватним представником, що топив за дружбу з Росією та примирення з якоюсь третьою стороною, але загалом же ніяким чином не впливав на українську політику. Він навіть дав велике та розлоге інтерв'ю нашому другу Гордону, який вкотре вилизував дупу і не казав нічого критичного. З початком повномасштабного вторгнення Михайло Добкін, як і інші проросійські депутати, що не встигли втекти за кордон, різко перевзувся і навіть фотографувався у піксельній формі на деокупованих частинах країни. Проте згодом виявилося, що він не служить в жодному з підрозділів ЗСУ чи Національної поліції, а селфі були зроблені скоріше для піару. Це стало відомо у відповідь на запит Ярослава Юрчишина до відповідних органів. Михайло Добкін, в свою чергу, ніяк не прокоментував цей епізод, а з часом здивував всіх ще більше, закінчивши Харківську духовну семінарію РПЦ ВУ та був висвітлений в стан диякона. От так колишнього проросійського політика поплавило в кінці. То хто ж такий, врешті-решт, Михайло Добкін? Шукати позитивного в цьому персонажі дуже важко, враховуючи постійні корупційні скандали та проросійські заяви, в тому числі і вислови про міфічних неонацистів.
Нациками стали всі, навіть я.
Михайло Добкін роками грав на руку ворога та розпалював внутрішню ворожнечу, паралельно саботуючи реформи. Звісно, у власних інтересах, але це не звільняє його від кримінальної відповідальності. Чому Михайла Добкіна досі не арештували та не засудили? Питання, звісно, відкрите. Проте я, скоріш за все, так і не дочекаюся цього моменту. А загалом я поділяю думку одного відомого публіциста. Харків в 20-30-х роках минулого століття був осередком українського відродження, тоді як за каденції Гепи та Допи регіон застряг в періоді ментального сталінізму та запереченням суверенної української держави.